Привіт, друзі! Сьогодні така незапланована рибалочка. Приїхали з Євгеном Свердленко, він уже зібрався, майже зібрався. Я трішки спізняюся, тому що побачив тільки що рибаків і, ну, як то кажуть, видурив у них якусь інформацію. Рибаки сказали, що риби тут, хлопці, нема, їдьте додому. Але я впевнений, що ми щось піймаємо. І то, що піймаємо, обов'язково вам покажу. Зараз збираю я свої снасті і трішки про снасті щось вам розповім. Спочатку катушечку зберемо. Такий у мене кейс для катушечок. Ну, майже всі вже бачили. Дивіться, є такий прикольчик. У мене є сьогодні дві катушечки. О, дві однакові катушечки. Це Azura Fortran. Я отак беру і завжди мені потрібно відкрити, глянути, що там внутрі. Гляньте, який я лайфхак придумав. Я тут написав, ось це тут 2 п'ятисота, а тут ось троєчку намалював. Тут 3000 у мене катушечка. Сьогодні давайте 2 п'ятисоту візьмемо. Спінінга такого візьмемо універсальчика 83 X-Game від 2 до 14 грам. Десяточку можна покидати і також класно перейти на двушечку. У мене на 2 п'ятисотої катушки шнурочок такий не дуже товстий, мабуть, чи 0,4, чи 0,5, зараз подивимось. Так, сьогодні гарненький такий вітерець. Так, о, а ось і Женьок. Що там, ану, розповідай. Є кліваки? Дві? Два окуня?
Ні, дві покльовки.
Дві покльовки.
Ну, два рази тягнув, короче.
Це вже добре. Перша клівака. Бойкий такий, чи це чи бичок, чи це окунь. Зараз усе здалося. Ні, гляньте, бойка щось б'є. Іде, іде. О, друзі, перший окунчик. Гляньте. А, до речі, трішки був помилився на цій катушечці 0,4 ниточка. Я все ж таки думав, що тут 0,5 X-Game, а тут 0,4 Safina. Ну, 0,4 та й 0,4. Вона і по судачку некрупному буде дуже гарно, і по некрупному окуню. Ще ті знайомі мої, які, скажімо так, початківці, кажуть: Дмитрику, на мікруху яку купити нитку? Ну, чесно кажучи, я їм не, ну, як, своїм знайомим я не кажу, купіть 0,2 нитку. Особисто я рибалю 0,2, а то й хочу інколи іще тоньше. А для новичків, ну, купляйте 0,4.
<laughs> Бо такі мікрозацепи будете обриватися, і у вас рибалка, ну, ніякої насолоди не буде приносити. Почніть з 0,4 нитки. Це сама така універсальна буде вам ниточка. Геть мало підходів до води. Прям треба бути якимось скалолазом. Так, спробую ще тут. Спробую не впасти. Хоча, якщо впаду, зламаю спінінга. Спінінг не мій, до речі, да, скажу так вам, що це не моя палюгака. Тому не так шкода буде. Опа. О. Так, зліз. Зліз. GoPro, знімай відео. <laughs> Ти прикинь. Він вдарив. Я потім подумав, що ну втік, достав, забагрив. Да, тут багатенько цього бичка. А, любі друзі, гляньте, як відіграє паличка. 7 грам. Ну, скажімо, для лайта 0,4 шнур це так, по-спортивному. Дивіться, як відігравати буде ця палюгака. Пик, відпрацювала. Тик, два оберти. Оп. Прямо все, гляньте, як приємно дивитися. Тинь. І в руку, тинь, і в ногу, і по хлистику. Аж так гарно, гарно пружина. Апа, була клівака, друзі. Теж бичка, теж бичка. Ну, ось ще одна. Тут багатенько бичка. Ну, самі бачили, який в мене гачок. Я, чесно кажучи, думав такого некрупного судака половити, тому в мене 2 дюйма резина, великий гачок, 7 грам.
Але кліваки є. Може поставити менше резину, менше грузик і спіймати декілька бичків. Ну, звісно, так можна зробити. Останній робимо закид і спробуємо спіймати ще одну рибульку. Ту, яка називається бичок. Я впевнений, що то бички. GoPro знімай відео. Ось о, третій закид і поборов. І такий, гляньте, крупний, крупненький бичок. Поставив, ох, відкусило, блін, відкусив маготика, поставив 1,5 маготика, поставив 2 грама, зробив 3 закиди і бичок єсть. Так, маготика в мене нема, тому поставимо іко на 1,4 дюйма. Оце клює, оце клює, гляньте. На кожній проводці клює, аж спінга забирає, ну не хоче брати. Така двійна клівачка, це точно окунь. А вітер сьогодні, друзі, гляньте, здуває. Вам на камеру, звісно, це не чутно, тому що мікрофон гарний. Але ж самі бачите, який сильний вітер. Такий окунчик поставив вже 10 грам, щоб пробивати цей вітер. Бо трішки контроль такий, ну, тіряється контроль, а коли от десятку вішаю на 0,4 нитки, дуже і дуже гарно я все контролюю. Втік. І десятка просто спінінг катапультує, самі гляньте, пробиває гарно цей вітер, дивіться. Отако. Ще летить, закриваю дужку і вже виматую ту дугу. Опускаю спінінга донизу і потім тільки відкриваю душечку, щоб сильна дуга така не видувалась. Опа, друзі, щось жахнуло. Якось так незрозуміло, даже жахнуло. Іди сюди. Щось даже не можу сказати, що це окунь. А, він просто за бочинку взявся.
Да, такий мілкенький. Налякав мене. Ось гарненький. Отак, іксгеймчик працює. Друзі, це ж той спінінг, який, як я кажу, універсальний. І на 2 грама покидав, і все в корчах, в траві. Окунів покрупніше на сімерочку. І гляньте. Отакий гарний окунь. І 2, і 7, і 10. Все можна покидати цією палкою. Ой, хотів, думав, відкусив. Ні, приманочка на місці. Друзі, зараз покажу двохдюймову резинку і отакі гачки, 8-й номер. Як це все діло сидить на 8-му номері гачка. Проволочка така тонюсінька, і вони вже трішки, бачите, розогнуті. Шукаємо центр. Шукаю центр резинки, прикладую гачок, пробиваю, протягую, випрямляю і нанизую. Оп, оп. І дивіться, 2 дюйма резина, 8 номер гачка. Те, що доктор приписав. GoPro, знімай відео. Отак. Єсть. Такі бойки, мордаті.
Отакий. Щось GoPro не завжди включається, мабуть, не впізнає хазяїна. Ох, не. Стоп, стоп. Ага, робили мені зауваження. Дмитрику, не треба так брати окуня за челепу, бо ти йому ломаєш там. Ну, десь хтось щось чув, чули дзвін, не знаю, де він. Оце в цьому окуні, мабуть, грам 50. То якщо я його отак тримаю і ще ось під пузо допомагаю цими моїми пальцями, то нічого я йому челепу не зламаю. Якщо б тут бас якийсь був з кілограм, то да, отак виворачуєш, то ламаєш. А цього я ось отак потримав акуратненько, випустив, нічого йому не буде. Ну що, друзі, ось і скінчається моя маленька, коротенька така риболовна сесія. Вигуляв я цього спінінга. Давненько, можна так сказати, їм не рибалив і, мабуть, і ви його давненько не бачили. Тому сьогодні ви спам'ятали, як він працює із 2 грамами на 0,4 ниточки. Ну і незважаючи, ви самі бачили, який сьогодні вітрюганище. Кидав сьогодні десятки. Не пам'ятаю, піймав я на десятку рибу, не піймав. А ось на сімерочки вся рибка була, ну, всі окуня були на сімерочку. Потім, пам'ятаємо, піймав одного бичка, поставив двушечку і доловив ще два бичка. Так що все було дуже і дуже чудово. Хлопці, ті, яких ми сьогодні встрітили з Женьком, які, ну, залишили нам цю точку, самі побачите, рибка є. Ну, не хочу сказати, що, <laughs> як то кажуть, треба вміти ловити. Ви всі вмієте, ми всі вміємо, але ж трішки не в той час ви були. Десь потрібно майже в 17 годин вечора приїхати, і ви точно будете з рибкою. Любі друзі, кому що сподобалось, підписуємося на канал і слава ЗСУ!